Аго, друже, я вважаю, ти помилився дверима. Клуб любителів гіперзвукової зброї двома поверхами нижче. Іди нахуй. Га нахуй тебе, чоловіче? Я гадаю, нам потрібно вирішити це прямо тут, якщо ти вважаєш кинджал таким швидким.
Та я ж не деру тобі дупу.
Га, звісно. Давай тоді знімай свою протиракетну оборону, а я розчехлю свій глайдер, і ми це вирішимо прямо тут і зараз. Згоден? А вже ж, начувайся. Ну, от і добре, став свій клятий С чотириста. Ага, розумна срако.
A little turn away here. thirty seconds to launch. Switch is armed.
Гонка озброєнь подарувала нам багато цікавих зразків зброї, серед яких, напевно, найбільше уваги було приділено ракетам. Ракети знайшли своє місце практично в усіх видах сил та родах військ – авіація, флот, сухопутні війська, артилерія, П П О та інші. З появою балістичних ракет, міжконтинентальних балістичних ракет та крилатих ракет відпала потреба у тому, щоб застосовувати бомбардувальники для килимових бомбардувань або безпосереднього скидання конвенційних та атомних бомб. Тепер нанести удар можна було за лічені хвилини або години, при цьому використовуючи наземні пускові комплекси або літаки в ролі носіїв на безпечній дистанції від ворога. Проте, виходячи з того, що потенційний противник має таку ж зброю, виникала потреба у створенні систем для протидії. Разом з цим виникав паритет у ядерній зброї, який намагалися нівелювати або комплексами протидії, або збільшенням кількості власних ядерних зарядів. Комплекси протиповітряної оборони та протиракетної оборони разом з тактичною авіацією мали стати тією самою протиракетною парасолькою. Дзеркальна відповідь приходила і з іншого боку. Для протидії системам ПРО та П П О ударні ракети почали покращувати. Винаходили нові способи обману ворога та розробляли нові зразки з кращими техніко-тактичними характеристиками. Досвід війн дев'яностих та двохтисячних показав, що збивати можна усі ракети, головне, щоб були підходящі засоби протидії та виявлення. Проти крилатих ракет можна працювати тактичною авіацією, спільно з підрозділами зенітно-ракетних військ, а балістичні цілі здатні перехоплювати системи типу «Петріот». Висота польоту та стелс-корпус перестали бути проблемами, вирішення яких було неможливо знайти. Навіть дальність польоту вже не грала на руку тим самим балістичним ракетам, оскільки чим довше ракета летить, тим більше часу на її виявлення та перехоплення. З іншого боку, існують дозвукові крилаті ракети, які можна збити зі звичайного переносного зенітно-ракетного комплексу, що демонструє сучасний досвід України.
На такому підґрунті вчені та конструктори почали шукати якісь рішення, що б допомогло б обходити або мінімізувати вищезазначені фактори протидії та завади. Більшість прийшла до висновку, що треба зробити акцент на нарощенні швидкості, себто мали з'явитися гіперзвукові ракети. У цій статті ми спробуємо розібрати суть, яка криється за визначенням гіперзвукова зброя, визначимо її характеристики, особливості, різницю між справжніми гіперзвуковими апаратами і звичайними балістичними ракетами, які досягають гіперзвукової швидкості. А також оглянемо проекти різних країн. Оскільки гіперзвук дуже розмите поняття, це дає величезний простір для спекуляцій та маніпуляцій, чимось нагадуючи тему стелс-технологій. Такий собі піар для високотехнологічного виробу. Практично ніхто не знає, що це, але звучить солідно. Предметне обговорення будь-якого феномену потрібно почати з його визначення. Існує велика кількість визначень терміну гіперзвукова зброя. Проаналізувавши багато визначень, переважно західних джерел, ми виділили основні особливості цього типу озброєння і пропонуємо таке визначення для цього типу озброєння. Гіперзвукова зброя – це зброя, яка здатна розвивати і підтримувати швидкість від п'яти махів в атмосфері або на її межі та маневрувати під час цього польоту, зберігаючи гіперзвукову швидкість. І одразу перше зауваження. Гіперзвукова зброя – це позначення цілої концепції нового покоління ракет. Слово «гіперзвук» є титульним. Потрібно чітко розрізняти гіперзвукові ракети від ракет, які в певний проміжок часу досягають гіперзвукової швидкості. Гіперзвуковою швидкістю ми називаємо ту швидкість, яка перевищує швидкість поширення звуку у п'ять разів, тобто п'ять махів. Розглядаючи техніко-тактичні характеристики різних літаків, ми зрозуміємо, що в середньому максимальна швидкість у них сягає від двох до двох з половиною махів. Щодо ракет, то переважна кількість балістичних ракет здатна досягати показників вище п'яти махів, що не дивно. Тут можемо згадати прадіда усіх сучасних ракет – німецьку Фау два. Її пікова швидкість сягала п'яти тисяч шістсот кілометрів на годину, що в разі класифікації лише за швидкістю без додаткового розгляду дозволило би її класифікувати як гіперзвукову. А крім цього, існують міжконтинентальні балістичні ракети, які розвивають швидкість близьку до першої космічної – двадцять три махи, приблизно п'ятнадцять до сімнадцяти махів для міжконтинентальних балістичних ракет. Проте чомусь ніхто їх не називає гіперзвуковими. Щоб називатися гіперзвуковою, ракета не просто має набрати швидкість більше п'яти махів, але й зберігати її та мати здатність активно маневрувати впродовж всього польоту. Балістичні ракети набирають максимальну швидкість поступово, проходячи шари атмосфери, де з кожним новим кілометром тиск та опір повітря знижуються.
Логічно, що після досягнення вершини траєкторії ракета починає падати і вже в оберненому порядку її швидкість спадає. Поступове зменшення швидкості зумовлено опором повітря, якого неможливо уникнути. Ви можете сказати, можна повторно вімкнути двигун вже під час падіння, і тоді проблему буде нівельовано, але насправді це не спрацює. Тертя корпусу ракети з молекулами повітря призведе до іонізації газу та утворення плазми, а на додачу виникне значний перегрів корпусу. Сукупність дії цих ефектів на конструкцію ракети призведе до її руйнування. Навіть захід на ціль по пологій траєкторії буде енерговитратним, потрібно більше палива, відповідно ростуть розміри, або зменшується маса бойової частини, або зменшується дальність. На космічних кораблях або блоках міжконтинентальних балістичних ракет використовують теплозахисні екрани та спеціальне покриття, але в свою чергу це додає додаткову вагу. Проте головна причина, яка не дозволяє розганятися під час падіння, це двигун ракети. дев'яносто п'ять відсотків балістичних ракет оснащуються твердопаливними двигунами, оскільки вони є економічно вигіднішими, простішими в експлуатації та виробництві. І розмір двигуна фактично обмежується лише уявою інженера та законами фізики. А повторно запустити твердопаливний реактивний двигун неможливо. Число Маха сильно залежить від газу, через який пролітає об'єкт. З висотою навколишній газ стає все розрідженим, а на великих висотах він і зовсім зникає. Тому вчені досі сперечаються, до якої стелі висоти можна використовувати число махів в якості показання швидкості об'єкту. Це ще більше ускладнює визначення гіперзвукових ракет, як ракет зі швидкістю більше п'яти махів. Коли ми говоримо про гіперзвукову зброю, ми маємо на увазі апарат, який здатний розвивати швидкість вище п'яти махів в межах відносно щільних шарів атмосфери Землі на висоті до п'ятдесяти кілометрів, а також підтримувати дану швидкість та маневрувати. Балістичні ракети – це просто інший клас зброї. Крапка. Попри це, ми розглянемо два варіанти можливого вигляду гіперзвукової зброї, оскільки класифікувати даний тип зброї можна лише через робочі або ймовірно робочі зразки. Це гіперзвуковий глайдер, а також гіперзвукова крилата ракета. Гіперзвуковий глайдер – це тип боєголовки балістичної ракети, який відділяється від носія та маневрує до цілі на швидкості більше п'яти махів. Глайдер є покращеною копією блоку Ем Бе Ер, оскільки може маневрувати. Особливості глайдера дозволяють нівелювати деякі мінуси Бе Ер, а саме помітність ракети для радарів у найвищій точці траєкторії та передбачуваність сталої балістичної траєкторії. В дечому виготовлення та експлуатація глайдерів є простішими, оскільки в ролі носія виступає звичайна балістична ракета. Бе Ер підіймає та розганяє глайдер, після чого на висоті вісімдесят або більше кілометрів відбувається від'єднання модуля, який виконує контрольований політ з активними маневрами в атмосфері.
Сам глайдер не має двигунів, тому його швидкість залежить від початкового розгону. Розберемо траєкторії польоту глайдера. По-перше, старт ракети носія з глайдером з наземного комплексу літака або корабля. Звичайний політ в атмосфері з виходом до мезосфери. По-друге, на висоті близько сімдесяти до ста кілометрів відбувається розділення. Далі глайдер починає вхід в атмосферу та виконує маневри з нирками. Нирками. Бля. По-третє, глайдер починає вхід в атмосферу та виконує маневри. Для навігації та коригування передбачається використання супутникової навігації. По-четверте, захід на ціль з виконанням різкого довороту. На іншій схемі детально зображена фаза польоту з різкою зміною курсу, яка дозволяє ввести ворога в оману, тим самим оминувши комплекси П Р О. Інша схема демонструє температурні коливання в процесі польоту. Найвищі показники температури присутні на крутих ділянках траєкторії, тоді як більша частина планування виконується за прийнятих показників. Існує ще інший варіант траєкторії, у якому використовується ефект відскакування від атмосфери для збільшення дальності польоту. В якості прикладу траєкторія поверненого модуля космічного корабля «Аполло». Також не слід плутати глайдер з іншими видами боєголовок балістичної ракети, що відділяються. Якщо говорити про роздільну головну частину з блоками індивідуального наведення, то це тип бойової частини ракети, який несе в собі кілька бойових блоків, що дозволяє одній ракеті вразити велику кількість цілей. Такі бойові частини використовуються в М Б Р. Це суттєво збільшує площу ураження, а також ускладнює роботу ворожої П Р О. Велика кількість бойових частин, серед яких можуть бути і фальш-цілі, робить відстежування та ураження блоків надзвичайно складними задачами. Проте це кардинально не змінює суті Б Р. Скоріше примножує можливості звичайних зразків, коли вилітає одна ракета, а долітає кілька боєголовок. Траєкторія майже не змінюється. Інший ж варіант роздільної Б Ч – це маневруюча головна частина. Ця головна частина здатна маневрувати та змінювати траєкторію на термінальній стадії польоту. На відміну від глайдера, який відділяється та починає маневри одразу після відділення від носія, можливість маневру М Г Ч з'являється лише на підльоті до цілі. Різницю можна побачити на цьому графіку, де глайдер позначено червоним та помаранчевим кольором, а М Г Ч зеленим. Гіперзвукова крилата ракета – літальний апарат, що виконує політ в межах атмосфери та розвиває швидкість більше п'яти махів за допомогою прямоточного реактивного двигуна та здійснює маневри і управління за допомогою аеродинамічних органів керування. Політ гіперзвукової крилатої ракети відбувається на висотах у межах стратосфери від двадцяти до п'ятдесяти кілометрів, з подальшим можливим переходом у нижчі шари атмосфери на надзвуковій швидкості. Саме їх частіше всього згадують, розглядаючи гіперзвукову зброю.
Фактично, це та ж сама крилата ракета, тільки з певними конструктивними особливостями. В якості силової установки використовується гіперзвуковий прямоточний повітряно-реактивний двигун, що подібний за своєю конструкцією на звичайний прямоточний повітряно-реактивний двигун. Зустріти його можна на таких ракетах, як радянська протикорабельна ракета П вісімсот «Онікс» чи європейська ракета класу повітря-повітря «Метеор». Головні умови для його використання: попередній розгін до швидкості більше одного маху та політ в межах атмосфери. Така силова установка дозволяє набирати високу швидкість, проте виникають і певні проблеми. По-перше, політ має здійснюватися на більших висотах через густину повітря в нижніх шарах атмосфери та ризик руйнування або перенагрівання ракети. По-друге, через велику висоту польоту виявлення ракети стає легшим. Незважаючи на це, гіперзвукова крилата ракета так само може маневрувати, використовувати свою швидкість польоту як допоміжний фактор. Яким чином? Перехоплення балістичної ракети вважається складним через те, що часу на виявлення ракети дуже мало, і кожна секунда може стати вирішальною. Окрім цього, для ураження потрібна хороша точність ракети-перехоплювача. Зазвичай швидкість тих самих перехоплювачів складає в середньому від трьох до чотирьох махів, тобто та ж сама гіперзвукова крилата ракета може виконувати активні маневри, що зменшить шанси ворога на успішне збиття. Основними складнощами в проєктуванні гіперзвукової крилатої ракети являється підбір матеріалів, які б витримували надзвичайні навантаження та температуру, а також систем управління, здатних працювати в екстремальних умовах, зокрема через плазму, яка створюється навколо тіла, що летить на гіперзвуковій швидкості в атмосфері та ізолює літальний апарат від сигналів ззовні. Ось наочне зображення з траєкторіями двох видів гіперзвукових ракет та балістичних ракет. Приблизно застосування ракети має виглядати таким чином. По-перше, на початку польоту запускається стартовий твердопаливний двигун, який водить ракету на потрібну для запуску П П Р Д швидкість. По-друге, запуск П П Р Д з подальшим польотом у верхніх шарах атмосфери. По-третє, зниження висоти польоту з огинанням рельєфу та захід на ціль. Інформації по гіперзвуковим крилатим ракетам дуже мало. Виникає питання, якщо висота польоту буде становити декілька кілометрів, а то й десятків, то чи не спростить це її виявлення? Альтернативним рішенням може стати розробка більш стійких до температури матеріалів, систем охолодження та витриваліших конструкцій до навантаження. У двадцять першому столітті усі, кому не лінь, розробляють гіперзвукові ракети. Точніше, вони так називають свої вироби. З певністю можна сказати одне. Поки що немає гіперзвукового ракетного комплексу, який би одночасно підтверджено відповідав усім критеріям та стояв на озброєнні. Активні розробки та випробування на сьогодні ведуть три великі держави – Сполучені Штати, К Н Р та Російська Федерація. Напрацювання кожної розберемо по порядку.
Ікс п'ятдесят один. Експериментальний проект Boeing Ікс п'ятдесят один Waverider – це дослідницька програма В П С США, DARPA та NASA. Фактично, це демонстратор технологій для прямоточного повітряно-реактивного двигуна сі джі ігрек шістдесят один. В якості розігнаного блоку використовується твердопаливний двигун від ракети ем ге ем сто сорок ATACMS. Тобто взято вже готове рішення. Маса корисного навантаження в цій ракеті становить сто двадцять кілограмів. Запуск ракети здійснюється з бомбардувальників бі п'ятдесят два аш, який слугував пусковою платформою випробувань. Надалі результати випробувань та досвід у роботі з ікс п'ятдесят один Waverider мають використовувати в нових розробках. Всього були чотири випробувальних запуски. Перший пуск двадцять шостого травня дві тисячі десятого року. Апарат зміг досягти швидкості п'ять махів, висоти у двадцять один кілометр. Тривалість польоту складала двісті секунд, хоча планувалося триста. При цьому на гіперзвуковій швидкості він летів лише сто сорок секунд. У свій час апарат ікс сорок три зміг протягом дванадцяти секунд підтримувати дев'ять цілих шістдесят вісім сотих махів. Другий пуск стався тринадцятого червня дві тисячі одинадцятого року. Цей політ був неуспішним, оскільки маршовий П П Р Д не зміг вийти на робочий режим. Третій пуск вже чотирнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року. Також неуспішне випробування ікс п'ятдесят один, під час якого через несправність одного з кілів був втрачений контроль над апаратом ще до пуску маршового двигуна. Четвертий пуск стався першого травня дві тисячі тринадцятого року. ікс п'ятдесят один здійснив перший успішний політ. Твердопаливний прискорювач розігнав ракету до чотирьох цілих восьми махів. Після успішного відділення запустився маршовий двигун, яким було забезпечено набір швидкості у п'ять і один маха протягом двохсот десяти секунд, загалом триста сімдесят секунд польоту. Тобто апарат пролетів триста п'ятдесят кілометрів за три хвилини на гіперзвуковій швидкості, після чого не розвалився. Висота польоту складала двадцять кілометрів. Проект ікс п'ятдесят один однозначно є важливим для розвитку всієї сфери гіперзвукового озброєння. Свої задачі ракета виконала цілком успішно, дала безліч корисної інформації про гіперзвуковий політ. Існує багато дослідницьких програм, які поки лише представлені у вигляді розробок та концепцій. DARPA Falcon Project, Hypersonic Attack Cruise Missile, Hypersonic Air Launched Offensive Anti-Surface, абревіатурою HALO, та ей ем двісті шістдесят джі ей ті ем. З тих, що реалізовані в металі, існує фактично три проекти.
Long Range Hypersonic Weapon. Проект представляє себе комплекс, що складається з ракети-носія та гіперзвукового глайдера C H G B. Пуск може здійснюватися з наземної та морської платформи перспективних есмінців В М С С Ш А. У цій ракеті буде реалізовано принцип далекобійного гіперзвукового глайдера. Точно назвати її гіперзвуковою ракетою можна і через швидкість польоту. Вона складає сімнадцять махів. Дальність польоту складатиме до двох тисяч восьмисот до трьох тисяч кілометрів, чого цілком вистачить для ураження ворожих об'єктів за умови пуску з корабля. Сама по собі ракета Long Range Hypersonic Weapon є двоступеневою. Перше випробування відбулося тридцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. У дві тисячі двадцятому році відбувся пуск ракети з повноцінним глайдером. У двадцять першому році пройшли нові випробування твердопаливних двигунів першої та другої ступені. Перша батарея чотирьох наземних пускових було розгорнута восени двадцять третього року. Нині ці ракети носять назву Dark Eagle. Operation Fires. Дана ракета є спорідненою з A G M сто вісімдесят три, оскільки вони використовують однакові глайдери. Її особливістю є гібридний твердопаливний двигун, тягу якого можна регулювати в польоті для виходу на кращу траєкторію. A G M сто вісімдесят три. Це гіперзвукова ракета повітряного базування, яка використовується як носій для глайдера, такого ж як у Op Fires. В якості носіїв для нової ракети мали б використовуватися бі один бі, бі п'ятдесят два, бі двадцять один та еф п'ятнадцять і. Проте усі випробування проводилися виключно з бомбардувальниками бі п'ятдесят два аш. Перші два пуски були неуспішними. чотирнадцятого травня двадцять другого року ракета вперше успішно відпрацювала і досягла швидкості п'ять махів, а дванадцятого липня успіх повторили. дев'ятого грудня двадцять другого вперше було випробовано повноцінний комплекс з ракетоносієм та глайдером. Наступні випробування або були невдалими, або несли дослідницький характер, як з ікс п'ятдесят один. У двадцять третьому році доля проекту стала невизначеною, оскільки ряд невдач та провалів у випробуваннях не задовольняли замовників у вигляді В П С та Конгресу, через що програму ніби й згорнули. Проте під кінець року з'явилася інформація про можливе відновлення робіт. Dongfeng сімнадцять. Китайський гіперзвуковий Dongfeng сімнадцять впізнає кожен, оскільки у нього чітко видно гіперзвуковий глайдер ді еф зі еф. Даний комплекс був створений на основі вже готової ракети Dongfeng шістнадцять, яку трохи допрацювали під застосування глайдера.
Головне призначення ді еф сімнадцять – це ураження авіаносних груп США. Детальної інформації про випробування майже немає. Єдине зазначено, що тестових пусків було близько дев'яти, і під час них вдалося виводити ракету дальність у тисячу чотириста кілометрів. Заявлено про максимальну дальність у тисячу вісімсот кілометрів при швидкості у п'ять махів. Y G двадцять один. По цій ракеті також небагато інформації. Відомо, що вона уніфікована для пуска з літака або з корабля. Вона має ряд модифікацій, працює з таким самим принципом, як і ді еф сімнадцять, використовуючи глайдер для ураження надводних цілей. Дальність польоту може сягати до тисячі п'ятисот кілометрів при швидкості від шести до десяти махів. Через брак інформації важко стверджувати. В цілому по китайським виробам мало інформації, але можемо радіти чисельним фото та анімаціям. Найбільше питань виникає до ер еф. І навіть велика кількість анімацій, фото, відео не розкривають усієї суті. Почнемо з головного зразка гіперзвукової зброї ер еф і аналоговнєта Х сорок сім ем два «Кінжал». Виходячи з вищенаведеного визначення для гіперзвукової зброї, можемо прийти до висновку, що «Кинджал» до цього класу озброєння не входить. Х сорок сім ем два – це модернізована ракета дев'ять ем сімсот двадцять три «Іскандер-М», адаптована під літак-носій Міг тридцять К, яка розвиває швидкість у чотири з половиною до п'яти махів лише на піку траєкторії. Гіперзвукова швидкість у нього не підтримується протягом польоту. Як виявилося на практиці, «Кінжал» можна збивати за допомогою З Р К типу МІМ сто чотири «Петріот» з ракетами ПАК три ес ем е. VANGUARD. Ну, тут мова фактично йде про окремий глайдер, який можна встановити на ем бе ер, наприклад, У Р сто Ен у Т Т Х або Р С двадцять вісім. Таким чином, росіяни намагаються подовжити строк використання старих ракет і покращити їх можливості. Ані даних про випробування, ані фото самого глайдера. Ймовірно, ер еф створили далекобійний глайдер для ядерної бе че. Тобто замість шістдесяти блоків пропонується встановити міфічний VANGUARD у кількості від одної до трьох одиниць. Особисто я скептично відношуся до цього комплексу, ніяких фактів, які б свідчили його існування, просто немає. Можливо, це чудо існує, але наскільки це робочий та надійний виріб, важко сказати. три ем двадцять два Циркон. Це взагалі окремий прикол. Вочевидь, в ер еф вирішили навіть не створювати якихось зображень цієї ракети, а просто скопіювали їх з американської ракети проекту ікс п'ятдесят один. Циркон точно так не виглядає, питань до концепції тут немає, гіперзвукова крилата ракета з прямоточним двигуном.
Припущень багато, але найімовірніше, що «Циркон» був створений на основі радянської П К Р П вісімсот «Онікс» і не сильно відрізняється від неї. тридцятого грудня двадцять третього року з'явилося фото з нібито уламком ракети «Циркон», якою ворог завдав удару по об'єкту Запорізькій області. Скоріш за все, така ракета дійсно існує і вона здатна розвивати швидкість близько чотирьох махів. восьмого лютого двадцять четвертого року з'явилися нові фото з уламками, ймовірно від російської ракети «Циркон». Заявлялося, що ракета була запущена з Криму та мала високу швидкість та нестандартну траєкторію польоту. Сама ракета впала в Києві та викликала обмежені руйнування. Про інші проекти. Роблять кроки до створення гіперзвукової зброї інші країни. Індія активно розробляє Брахмос два. В Ірані є сумнівні Фатах один та два. Існує власна програма гіперзвукових ракет в Є С, про яку ми ще розповімо окремо. Були своєрідні проекти в Україні, але лише у вигляді малюнків та окремих вузлів та агрегатів. Сьогодні ми впевнено можемо розділити гіперзвукову зброю на два типи – глайдери та крилаті ракети. Особливо активно розвивається перший тип, який в цілому вже представлений кількома робочими комплексами. Очевидно, що передові позиції у цьому займають С Ш А та К Н Р, тоді як з Р Ф ситуація менш очевидна. Надалі гіперзвукові системи лише набиратимуть популярність. Ракети з глайдерами, вочевидь, мають великий потенціал, оскільки в технологічному аспекті є простішими і не менш ефективними, ніж гіперзвукові крилаті ракети. Однозначно можемо стверджувати, що гіперзвукова зброя – це зброя, яка здатна розвивати і підтримувати швидкість від п'яти махів в атмосфері або на її межі та маневрувати під час цього польоту, зберігаючи гіперзвукову швидкість. Це є базовим і загальним. Залишається лише питання щодо ефективності крилатих гіперзвукових ракет у тому випадку, коли ворог має розвинену систему П Р О. Чи потрібна Україні гіперзвукова зброя? Немає потреби. Масові дешеві дрони, далекобійні крилаті ракети, тисячі реактивних снарядів типу Р шістсот двадцять чотири, звичайні О Т Р К можуть покрити усі наші потреби у засобах вогневого ураження. Як можна протидіяти гіперзвуковій зброї? Лише комплексами П Р О або превентивними ударами.